Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я вам покажу замовлення від компанії UNICE Multibrand по каталогу серпня. На жаль, каталогу в мене немає, я робила по електронному каталозі замовлення. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Знімаю я вже відео другий раз. Перший раз були якісь проблеми зі звуком, не записався. Можливо, буду вставляти вам якісь картинки прямо з розпаковкою мого замовлення. Перше, що хочу вам показати, це ось такий новий каталог UNICE. Дуже, в принципі, цікавий, є ще вигідні пропозиції. От це вже наступний вересня каталог. Така класна тут та фактура на тому каталозі, такий він якийсь <laughs> особливий. Дивіться, що ще хотіла сказати, що думала, що вчора вам викладу замовлення, але оскільки вчора таке то відео не записалося, погано там були проблеми зі звуком. Замовлення в мене дуже велике, тому запасайтесь чаєм, кавою, і ми починаємо. Так, каталог я вже вам показала. Були в мене в замовленні ось такі пробнички UNICE Bloom. Так приходить тепер ця парфумована жіноча вода. І це аналог мого улюбленого парфуму від Олі Цибульської. Ось так він виглядає зараз в каталозі. У мене ще є ось така версія. От тут квіткові фруктові ноти, фіалка, мандарин, ноти серця, жасмин, кедр або тонка, мускус. Дуже приємний, ніжний такий на мене квітковий аромат. Я його дуже, цей парфум, люблю. От зараз осінню це, напевно, буде мій один з фаворитів. Взяла два пробничка, тому що в мене буде на каналі скоро конкурс. Я ж хочу 1000, <laughs> і мені підказали, що можливо, вартує зробити конкурс, щоб було в мене більше підписників. Побачимо. Далі замовила я ось такі сашетки, це пробні зразки, пілінг гелю для обличчя з виноградною кісточкою. Тут йде об'єм 10 грам. Знаю, люблять дівчата даний гель. Я дарувала такий Юлічці в посилках, вона дуже його хвалила і купувала вона вже його також неодноразово. Тут йде 10 грам, виготовляє Туреччина. Значить, 4 штучки у мене такого. І взяла ось такі на пробу дві маски. Це в нас йде також UNICE. Що це в нас за масочка? Давайте, <clears throat> такі маски я, по-моєму, вперше беру, таких я не маю. У нас розгладжуюча маска UNICE, формула якої збагачена екстрактом кактусу та олією жожоба, допомагає пом'якшити шкіру та відновити її природну еластичність. Також 10 грам об'єм. Ось такі цікаві штучки буду вкладати чи клієнтів замовлення, чи на подарунок.
то вже буде видно. Забула вам сказати, робила я замовлення 26 серпня. До Дня Незалежності діяли дуже хороші знижки, незалежно від замовлення, знижка була 33%. Тому і, в принципі, сформувалось моє замовлення. Далі, UNICE ось така маска взяла на пробу. Також я ще її не пробувала таких. Це в нас де тканинна маска. Маска активатор колагену, містить гіалурон і колаген, які допомагають зволожити шкіру. Я думаю, що такі маски, як релакс, дуже потрібні. Відпочити 20 хвилин з масочкою на обличчі, розслабитися, знаєте, нікуди не спішити. Бо життя коротке і потрібно виділяти все ж таки трохи часу і на себе. Далі, ось такі серветки взяла вологі. Це в нас вони йдуть з ромашкою. Тут 72 штуки, є зручний клапан. Серветки вологі зайвими не бувають ніколи. От тут така інформація, ну, такий розхідник домашній. Далі, як же ж без мила? От таке замовила мило повторно з виноградною кісточкою. Тут йде об'єм 100 грам. Саме мило ось виглядає ось таким чином. Воно має в собі такі вкраплення, може бути як скраб. Мила UNICE, вони йдуть на натуральній основі. Має дуже приємний такий виноградний аромат. Гарна, цікава форма, чи на подарунок, як додаток, от, чи самому користуватися. Може бути навіть як скраб. Мила я ті дуже сильно люблю. І вам, хто ще не пробував, їх рекомендую. І ще одне взяла, це от таке йде з календулою вже. От, бачите, тут навіть є значок натуральний. Він на цьому теж є. Тут також десь 100 грам. От така от інформація, кого цікавить. І тут вже йдуть дуже цікава форма, ось так воно виглядає. Вже таким шестигранником, так? Ні, 8, навіть 8 граней воно має, так? Ось восьмигранник. Дуже гарне, приємний має такий квітковий аромат, ненав'язливий. Так що, якщо не до подарунок, то сама буду користуватися. <laughs> В принципі, запас мила в мене від UNICE ще є. Далі, хороша ціна була, значить, на блиски для губ. Там, якщо ви реєструєтесь, реєстрація буде під відео. В мою структуру я вас запрошую. Є дуже багато різних ще додаткових, вже коли ви робите замовлення, вам там висвітлюються різні акції, пропозиції, можливо, якісь товари дня чи ще щось.
Там були ось такі блиски Clara Line, по-моєму, якщо я не помиляюсь, так, 44 гривні їхня ціна була. Ну, гріх не взяти. Подивіться, вони приходять в коробочці. Вони мають, там були різні. Я взяла в тоні, давайте покажу вам, 0,2 і 0,4. Скільки їх тут грам, можливо, пише десь на упаковочці. Відкриємо, подивлюся. Я взяла, це 0,4, ось такий. Так переливається. Камера моя розгубилась. От, зараз дуже добре вона вам його передає. От, 0,4, він йде прозорий з таким шимером, з чорним ковпачком. Гарний дуже блиск. Не знаю, чи я собі залишу, чи я, можливо, на подарунки візьму, тому що, <laughs> кажу, січень місяць, боже, <laughs> осінь у мене дуже велика на свята. У мене день народження в мами, і в моїх друзів в багатьох день народження, і в племінників, і в похресника. А цей, бачите, вже десь такими вкрапленнями, якимись золотисто-зеленими, чи то щось таке. Так, золотистий такий зелений відтінок передає моя камера. Так, все правильно вона вам і передає. От, дуже такі гарні блиски я люблю, ношу. От, так що взяла два, нехай будуть, тим більше хороша ціна на них. Далі, я вже розпаковувала тут дещо, тому що, кажу, вже відео знімала. Перший раз, ну, щось зі звуком не то було. Думаю, не буду ваші вуха, пожалію. Далі був набір, в який входила ось така матувальні серветки такі входили. Будемо зараз детально з вами розглядати, де ж той набір. Ну, буду виймати зараз рандомно все. Значить, матувальні серветки, також розкривати їх не буду поки що. Тут десь 100 штук, у мене ще від Faberlic є. От така інформація. Хороша ціна була на набір, значить, ці серветки. Потім ось цей тональний крем був, який в мене, між іншим, є. Я взяла також відтінку Deep Glow, він йшов єдиний, тут об'єм 50 мл, він темний. Зараз давайте я вам свій покажу. Він буде стояти чи не буде стояти? Повинен стояти. От мій. От так він виглядає, Deep Glow, це самий темний відтінок, 50 мл об'єм. Зараз я вам покажу. Але я його, знаєте, міксую. Якщо, наприклад, у мене якась світла тональна основа, чи занадто матуюча, бо це йде крем зволожувальний, я їх можу і міксувати. Це для мене не проблема, крем. От, дивіться.
Бачите? Якщо він дуже добре, значить, зволожує шкіру, адаптується під вашу шкіру, і якщо його забагато нанести, він може давати жовтуватий відтінок, але це тільки в тому випадку, якщо ви його забагато нанесете. Зверху, звичайно, добре перекривається, наприклад, якщо він вам затемний, можете прикрити його світлою пудрою і буде класний. Але дивіться зразу, як виглядає шкіра. Тут в мене нічого не нанесено, тут дивіться, тут на світлі, так, таке хальоне обличчя зразу. Так що ті креми хороші. Думаю, хороша ціна нехай буде. Далі. Хороша ціна була також на ось такий крем від UNICE. Це теж йде з виноградом. От, тут така буде інформація. Це денний крем для обличчя. Об'єм його 100 мл. Він йде з колагеном, з екстрактом виноградних кісточок та вітаміном Е. Захищає, глибоко живить та зволожує шкіру, даруючи їй м'якість і гладкість. Ви могли в мене цей крем бачити в моїй рубриці «Ранкова кава». От так він виглядає. Я вже ним активно користуюся на сироватку зверху. В догляді також ви будете бачити цей крем. Ось така в нього консистенція. Він дуже приємний, має, ну, просто дуже смачний, такий виноградно насичений такий аромат. Він довго на обличчі не затримується, але цей виноград — це просто ранкова ще така релакс-ароматерапія з тим кремом. Хороший крем, якщо на нього дивилися, хороший об'єм і вартує його взяти. Він добре зволожує, і шкіра після нього не має ніякого такого блиску якогось чи ще щось. Він ніби як, ну він і не можу сказати, що наглухо матує, тому що шкіра якби зволожена виглядає. Ну якось він таку дію має, ну просто класно, мені сподобалось. Так, взяла ще ось такий набір, дуже всі хвалять, Mini Travel. От, тут де зубна паста 15 мл та зубна щітка складна. Думаю, нехай буде. Ніде поїздки, звичайно, що ж не планую, але хороша також була на нього ціна, думаю, чому б і не взяти. Так, давайте подивимося далі, бо в мене тут надзвичайно велика коробка. Важко мені її буде так тримати. Покажу вам, що до цього набору ось крем, матувальні серветки, входив ще ось такий товар.
Це в нас йде маска для волосся, серія Боржемська, 150 мл об'єм. Я брала такі шампуні, у мене є олія для волосся, але даною серією я ще не встигла скористатися. От, тому, думаю, тепер вже буде повний комплекс. <laughs> І олія, і шампунь, і маска. Нехай буде, вона йде запечатана, зафольгована. От тут є така плівочка. І хороші терміни до 23-го року. От чому б в наборі не взяти. Також в цей набір за 200 гривень входив ось такий гель для рук, антисептик 45 мл. Це в нас Гіан, якщо я правильно читаю, так? Ну, добре. Така штука теж потрібна, навіть донечці в школі продезінфікувати руки, то чому б і ні. Чи в сумочку дуже навіть зручно з собою взяти такий засіб, тим більше говорять, що коронавірус дуже швидко крокує Україною. І також в цей набір входив ось такий парфум. Картиночку аналогу я вам вставлю, тому що UNICE Multibrand – це компанія, яка виготовляє аналогову парфумерію. От. Ну, я вже його розпакувала, оскільки я вам хотіла показати вчора зробити, викласти це відео. Ну, на жаль, не встигла і ще й кажу, не записала звук. От, така симпатична доволі коробочка. І ось так виглядає сам парфум. Дуже зручно теж з собою брати. Тут об'єм я вам не сказала. Це в нас 25 мл йде об'єм, і виготовляють Fon Cosmetics, це є турецький бренд. Я вже вчора послухала даний аромат. Давайте я ще собі його нагадаю. Він доволі таки специфічний, не кожному він сподобається. Квітковий. Хтось може сказати, що він різкуватий. Насправді це так. Я вчора <laughs> ввечері на вечірню прогулянку, я таки його не змогла вдягнути, думаю, тому що якось я б себе в ньому, напевно, вчора некомфортно почувала. Я не знаю, можливо, ще трошки більше на прохолодну пору року треба його залишити, бо зараз точно ні, у нас ще не дуже так аж спекотно вже, але я не ризикнула. <laughs> Буду до нього ще раз підходити, трошки, можливо, не моє направлення, але, знаєте, нехай буде. Всі в нас носи різні, кожен відчуває по-своєму парфумерію, тому, можливо, навіть, якщо хтось захоче, то я його подарую чи продам, або буду підходити і користуватись ним сама. От, ось такий набір вийшов 200 гривень. Я думаю, що це дуже хороша ціна. Давайте далі я вам покажу ще одну пропозицію, яка діяла в каталозі. Там було, що, значить, при покупці на певну суму йшли ці От такі шампуні по хорошій ціні можна було обирати. Я вибрала, бачите, я ще навіть не розпаковувала, я вибрала два з одинакових з аргановою олією. Тут об'єм 400 мл для жінок. От Арганія Anti-Hair Loss. От, цікаво мені такі спробувати. В принципі, я дуже люблю цю серію Petite Maison, таку зелененьких тюбиках, але я чомусь її тепер не бачу в каталогах. От, можливо, я навіть ще цей не гортала, подивлюся, чи є вона тут, чи ні. А це йде шампунь органічний проти випадіння волосся з аргановою олією. От. Ось таких дві штуки. Також, чи не подарунок, чи, ну, шампунів, мені здається, багато не буває, чи просто в запасі, нехай стоять, їсти вони не просять. Тим більше терміни тут хороші, трошки вас відсуну, тому що ще дуже багато чого цікавого. Давайте вам покажу ще ось таку серію. Я цілу замовила. Це в нас йде серія з календулою. Тут вчора я наліпку відліплювала і здерла разом з буквою. Серія з календулою. От така у мене тут ціла серія. Так, ну давайте по порядку. Це в мене три одинакових продукти. Я замовила кількість три штуки, це в мене тоніки для обличчя. А це шампунь з календулою. От, 250 мл об'єм, плюс депантенол. От, відома календула своїми цілющими властивостями. Думаю, попробую. Це, по-моєму, недавні новинки. Якщо ви давно в компанії, то напишіть мені, бо я не так часто роблю замовлення, як би хотілося. Між іншим, бачите, і мило тверде в мене також з даної серії може вийти цікавий такий набір. Потім я вже говорила, що я замовила і тоніки. Тут в мене три штуки. От, для обличчя це також йде об'єм 250 мл. Хороша була на них ціна. Думаю, нехай буде. Тоніки, мама користується тоніками, і я люблю тоніки, <laughs> їх багато у нас не буває. І ще один я взяла ось такий продукт. Це вже йде крем для обличчя в об'ємі 70 мл. Також, думаю, на осінь, зиму, можливо, десь на подарунок, чи якийсь от створити набір. Ще раз повторюся, вибачайте мене вже за <laughs> це, що повторяюся. От він йде зафольгований, ще й плюс в коробочці, це взагалі дуже класно. От.
Такі штуки я замовила. Далі покажу вам. У мене були там ще якісь 200 гривень на рахунку. Я могла собі для себе вибрати якісь будь-які товари. От, і в каталозі на такі сироватки була хороша ціна. Я взяла дві ось таких. Це в нас 24 карати золота, так називається сироватка. Тут де хороший об'єм 30 мл, ну, в принципі, як і всіх. Це золота сироватка для обличчя, яка чинить зволожувальну та відновлюючу дію на шкірі обличчя завдяки формулі, збагаченій алантоїном і зволожуючими компонентами. Колоїдне золото у складі сироватки допомагає шкірі виглядати значно молодшою та здоровішою, зменшуючи ознаки старіння. Підходить для всіх типів шкіри і так далі. Давайте я вам покажу саму сироватку, як вона виглядає. От коробочка, і подивіться, яка краса, дуже вона гарна. <laughs> Маю надію, що така вона і по якості нічим не буде гіршою. От, подивіться, така піпетка дуже класна, і ці часточки тут всередині. От. Так що буду користуватися і також на подарунок, можливо. І взяла ще ось такі дві сироватки. Це вони вже йдуть з вітаміном А, колагеном. От, що вона робить? Сприяє природному відновленню шкіри, підвищує її еластичність та допомагає зменшити прояви пігментації. Колаген у складі сироватки помітно скорочує зморшки, чудово омолоджує і розгладжує обличчя. Також підходить для всіх типів шкіри. Так, ось так вона виглядає всередині. Там просто така дірочка, де вона вставляється. От, і це вже ось така, вони всі, бачите, йдуть з піпеткою. У мене сьогодні щось і фокус. От, так вона виглядає. Цікава така. Цікаві такі сироватки, мені дуже вже хочеться їх спробувати, але ще поки що не відкриваю, щоб їхні терміни не порушувати, тому що ще багато в мене де є у використанні різної продукції, хочеться її швидше добити. От, але на осінь ми з вами обов'язково будемо складати догляд. Взяла ще ось таких два засоби. Це також UNICE Multibrand, який тут Lucky, не пам'ятаю, яка то серія, та, що йде теж з виноградними кісточками. От, тут всього 110 мл об'єм, двохфазний засіб для зняття макіяжу, написано не щипає очі. Буду все також тестувати, ще не пробувала. От, але взяла в запаси, тому що такі засоби зараз дуже подорожчали. От, і тут, якщо брати, наприклад, з тою знижкою, яка вийшла, то дуже було вигідно і бюджетно. От навіть в магазинах ви не знайдете того засобу. Зараз я вам швиденько постараюсь знайти, ціну скажу.
І так, дивіться, тут моя накладна. Двохфазний засіб пише, ціна за одиницю 99 гривень. Я взяла дві штуки, 33 знижка відсотки. Ну, тут бали, і тут вийшла сума 132 гривні 66 копійок. Я вважаю, за дві штуки це 220 мл. Ну, в принципі, достатньо вигідно. Також всі ганяються <laughs> за милом, а я його отримала. Вчасно робила замовлення. Значить, 26 серпня воно було. Це мило, яке видаляє запахи з рук, з ножів, з дощечок. Колись було таке в компанії Faberlic, я завжди частенько брала, воно там йшло кремове, я дуже його любила. Ну, оскільки вже Faberlic не замовляю і, напевно, вже і ніколи не будемо замовляти, то прийшлося шукати мені аналоги, тому що до цього мила я дуже звикла. І тут побачила, що в UNICE, в принципі, давненько воно вже є, я все теж не могла <laughs> ніяк його замовити, а тут просто пощастило. Тут об'єм 700 мл, воно йде прозоре гелеве, має такий якийсь ненав'язливий аромат. От, але бачите, консистенція тут доволі таки рідка, тому що в Фаберліці воно було таке густувате. Тут воно таке прям ріденьке-ріденьке, не знаю, як воно буде, наскільки його буде вистачати. От, побачимо, буду тестувати, звичайно, з вами відгуками обов'язково я поділюся. Так, поставлю його тут збоку. І останнє, що хочу вам показати, взяла також на пробу ось такий засіб для інтимної гігієни. От написано, що тут він з ромашкою, 500 мл об'єм хороший. Я не тестувала такі засоби, також від Faberlic користувалася до того. От, буду все пробувати, мені цікаво. І написано, що розроблено спеціально для чутливої інтимної зони з урахуванням рівня pH. Завдяки екстракту ромашки він чудово заспокоює та зволожує шкіру, контролює запах та забезпечує тривале відчуття свіжості. Буду тестувати, пробувати. Такий, знаєте, внушаючий об'єм, хоча сама баночка така якась виглядає така маленька. Ну, але тут 500 мл, то мені вистачить його, напевно, на дуже-дуже довго. От, що по аромату? Аромат теж такий квітковий, ненав'язливий. Консистенція. Давайте подивимося, така молочка, така, бачите? От. Доволі таки рідкуватий, рідкуватий засіб. От. Білого кольору. Та, приємний такий косметичний аромат. Ну, все буду тестувати. Ставлю вже зразу використання. От. Так що, от такі то справи. Пишіть, що замовляли ви, чи потрапили ви на таку акцію до Дня Незалежності, щоб отримати таку знижку. Між іншим, знаєте, хочу вам сказати, що доволі таки, от по квитанції, подивіться, я набрала на 4049 гривень, а заплатила 1708. От, тому що дуже хороші справді були ціни і акції.
О, тут все гарно розписано, написано. От, так що я тішуся. Чекаю вас в коментарях з вашими відгуками. Якщо вам це було відео цікавим, ставте мені лайки, не забувайте, підписуйтесь на мій канал, щоб допомогти розвиватись україномовному Ютубу. Тримаємося, йдемо тільки до перемоги, і все буде Україна. Всім па-па!